Шановні абітурієнти, вітаю вас! Ми з вами продовжуємо готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Сьогодні ми з вами розглядаємо аспект, який є одним з найскладніших в програмі З Н О, це картографічна компетентність, тобто просторова компетентність. І це наше перше відео, яке стосується періоду найдавніших часів і першої половини шістнадцятого століття. А, ну, тобто, можна сказати, умовно шостий-сьомий клас, перші е, шість тем зовнішнього незалежного оцінювання. Для початку подивіться, будь ласка, правила, як правильно все ж таки працювати з історичними картами на З Н О. По-перше, обов'язково, обов'язково уважно прочитайте питання. Бажано декілька разів, щоб зрозуміти остаточно, що вам потрібно знайти. Далі це ознайомтесь з легендою карти, якщо вона є, тому що в деяких питаннях вони існують. І розгляньте умовні позначки та географічні назви, тому що повністю пусті карті, карти – це дуже рідкісна, рідкісні питання на З Н О. В основному якісь, да, позначки все ж таки будуть присутні. Далі, будь ласка, запам'ятайте, запам'ятайте ось так, що Львів – це Галичина, Луцьк, Володимир – це Волинь, Ужгород, Мукачево, Закарпаття, Харків, Слобожанщина. Тобто а, сфокусуйтесь на деяких головних містах і історичних, історичному регіону, до якого вони відносяться. І теж доволі добра порада вам, це під час вибору правильної відповіді кожен варіант звіряйте з інформацією на карті. Чи дійсно на мапі позначено те, про що йдеться в варіантах відповіді. Тобто співставляйте. А ще можна, ще можу вам порадити запам'ятати географічні назви. Ну, наприклад, назви річок, де вони знаходяться. Де знаходиться Дніпро, Дністер, Дунай, Південний Буг. І вже ось від них можна теж доволі добре відштовхуватися. А зараз ми з вами розглянемо карти цього періоду, в основному які вже були в питаннях З Н О. Для початку нагадаю вам, що теж необхідно знати історичне районування, історичні макрорегіони України. Що таке Північне Причорномор'я, Буджак, Галичина, Волинь, Наддніпрянщина. Це теж необхідно знати, щоб було успішно вам працювати в, на, в картах під час ЗНО. Ну що ж, перша тема, яку нам потрібно знати, це стародавня історія України. А, дуже часто ми бачимо ось таку карту на ЗНО, а, де треба позначити або якусь палеолітичну пам'ятку, або ж співставити з назвами. Тому ми бачимо, тому ми бачимо в основному чотири варіанти правильних відповідей. Варіант Г в основному не вивчається в курсі історії України. Ну що, що тут у нас є? Тут у нас є варіант А, це стоянка біля села Королеве на Закарпатті. Це є найдавніша стоянка, де люди проживали мільйон років тому. Це теж необхідно знати. Далі ми бачимо стоянку неандертальців, це Кіїк-Коба в Криму, це варіант Д. Теж доволі легко запам'ятати, тому що майже посередині півострова. Далі ми бачимо стоя... ще дві стоянки, це стоянка пізнього палеоліту Мізин, варіант В на Чернігівщині. Мізинська стоянка, вона є унікальною, тому що там було поселення давніх мисливців на мамонтів. І унікальними є браслети з мамонтової кістки, які вам теж необхідно знати для візуального розпізнавання. І варіант Б – це Кирилівська стоянка в Києві, була знайдена в дев'ятнадцятому столітті біля Кирилівської церкви. Далі. Далі ми бачимо дві карти, які можуть бути. Це карти, які присвячені, скажімо так, першим хліборобам на території України. Перша карта, та в принципі і в другій карті ви це бачите, ми бачимо трипільську археологічну культуру, яка знаходилась на території України від четвертого тисячоліття до нашої ери до середини третього тисячоліття. Є унікальними, тому що вони є першими хліборобами. Недаремно тут позначені деякі протоміста – Кукутені, Тальянка, Майданецьке. Ось, якщо Майданецьке є, Майданецьке, Трипілля, це вже нам розповідає про те, що це саме ця культура. Ну і на другій культурі, окрім, окрім Трипільської, ми бачимо ще і культуру сусідню з Трипільською, це середньостогівська культура, які займалися теж землеробством та скотарством. Хоча перша відігравала менше значення, ніж у трипільців.
Далі, далі ми бачимо дві карти, які стосуються скіфів. Нагадаю, скіфи панували на території України з сьомого по третє століття до нашої ери. Ми бачимо а, територію, де заселялися скіфи. А, тут є декілька підказок. По-перше, ну, в першій карті, в другій цього немає. В першій карті відзначені а, ці у нас а, кургани царські, от Чортомлик, Гайдамакова могила, Солоха. І тут ще позначені, в принципі, і в другій карті теж це є, позначені грецькі міста держави. Теж є важливим підказком. А на цій карті ми ще бачимо стрілочками, як завжди, це передві, пере, передвіження військ. І це, а вже ж, ось ця відома всім історія війська Дарія Першого, який хотів теж окупувати, можна так сказати, територію Скіфської держави. Ну і далі у нас тут ще є напрямки переселення слов'я... сарматів. Ви бачите, ось цими стрілочками це якраз і йде мова про сарматів. Сармати прийшли на нашу територію в третьому столітті до нашої ери. Ви бачите теж головна підказка, дві головні підказки. По-перше, ще існують грецькі міста і Боспорське царство. По-друге, вже є Скіфське царство набагато менше, ніж було до попередніх картах. Тому і ми вже можемо свідчити про те, що скіфи відходять на, з політичної карти тогочасного світу, і на заміну ним у нас приходять сармати. Наступна карта вже стосується великої грецької колонізації. Теж бувають різні формати питання до цієї карти. Можливо, там буде питання, де знаходиться така, такий-то населений пункт, і вам треба буде позначити, або ж співвіднести назву з мапою. Варіант А ми з вами не розглядаємо, тому що це територія Румунії. Ви бачите, Дунай а, закінчується якраз там, тому а, його ми не розглядаємо. Інші ми з вами знаємо. Варіант Б – це у нас Тіра. Тіра або сучасний Білгород-Дністровський. Ось тут добре можу вам підказати якраз річка Дністер. Дністер, Дністровський ліман, який позначений на карті, бачите, є назви, тому тут складнощів не повинно бути. Варіант В – найвідоміша грецька колонія Ольвія. Це сучасне село Парутине Миколаївської області, і тут теж є підказка Південний Буг. Південний Буг і е, Бузький лиман, на березі якого вони якраз і розташовуються. Далі варіант Г – це Херсон, Херсонес Таврійський, сучасний Севастопіль.
В Севастополі багато було грецьких міст, але два нам треба необхідно знати, тому тут теж все доволі легко зрозуміти. І варіант Д, теж легке питання, знаходиться в Керченському, біля Керченського протоки, на Керченському півострові. Це у нас Пантікапей, сучасна Керч, і теж розташування близько Азовського моря на цьому перешийку вам може підказати. А, ну і ось тут теж ще один вид карти зі скіфами пов'язаний. А, це така повна карта, але тут подивіться на штрихування. І тут дуже просто все. Тут можна, може бути питання, а що заштриховано на карті? Але у нас відзначена столиця Пантикопей. Пантікапей – столиця Боспорського царства. Тому і на карті теж позначено Боспорське царство. Далі. Далі це останнє з цього розділу, з цієї теми, це велике розселення слов'ян. Ви бачите два формати карти, які можуть бути. Велике розселення слов'ян у нас відбувається в п'ятому-сьомому століттях під час великого переселення народів. І тут треба побачити на те, а що ж відбувається на карті. На карті ми бачимо спочатку таке темне, ем, темну пляму, і це так умовна, в принципі, територія пра батьківщини слов'ян від Одра до Дніпра. Ось, а в четвертому столітті, коли остготи остаточно утверджуються в причорноморських степах, то починається якраз і наступ на слов'янські території. А ось слов'яни починають рушити в різні частини. А на південь, де у нас утворюється південна група слов'ян, болгари і інші балканські народи, на схід, там, де будуть утворюватись, зрозуміла справа, українці, росіяни, білоруси, і на захід чехи, чехи, поляки і інші народності. Далі дивимось наступну карту. Це вже карта, яка стосується Русі України або Київської держави. Ну, для початку на, на території, для того, щоб нормально розпочати і а, правильно вивчати, то треба звернути увагу на племінні слов'янські союзи, які були на території України. Це поляни з центром в Києві, і він, вони є важливими в контексті того, що треба знати, знати ем, Київ, головне місто якого союзу. Далі над полянами у нас є деревляни, далі сіверяни, уличі в центральній частині України, тиверці, ну, Одещина, Чернівецька область, хорвати ближче до Карпат і волиняни, Волинь сьогоднішня, тут нічого складного. Інша карта, яку ми бачимо, ми бачимо тут відмічено ж, такою теж доволі наведеною лінією шлях. Це відомий всім торгівельний шлях із варяг у греки, який необхідно знати, тому що він іде по Дніпру і відіграє важливу складову в, економічній, в економічному плані для Русі. Ну і також ми бачимо територію Росії України. Ми бачимо, що ну, територія уличів, хорватів, ну, волинян не входять ще до складу держави, а, а більше входять території, які знаходяться на сучасній Білорусі та Росії. А, тому а, це буде лише правильно одна відповідь, це територія за часів князя Олега, саме вісімсот вісімдесят другий рік, коли князь Олег прибув до Києва, вбив Аскольда та Тіра та об'єднав північних і південних слов'ян в єдину державу. Наступна карта – це карта, яка стосується князювання Володимира Великого та Ярослава Мудрого, тобто розквіт цієї держави. Звідки можна зрозуміти, що саме цих князів? Ну, по-перше, ми бачимо знову ж таки військові походи. Військові походи на Константинопіль і на Херсонес, в Корсунь. Саме в цьому, в цьому місці Володимир Великий прийняв християнство, і тому вже це може йти мова. Але не тільки через це можна зрозуміти, що це Володимира карта. Ми бачимо приєднання міст Червень, Бельз, тобто черневські міста, які були приєднані за часів київського князя Володимира, і ще й Юр'їв. Тобто ось ці приєднання вже відіграють важливу роль. А ось ця карта – це карта часів князя Ярослава. Чому саме Ярослава? Знову ж таки, нам підказки роблять військові походи на Волзьку Болгарію, на Хазарський каганат. Ми пам'ятаємо, що це було за часів Святослава, коли він їх знищив. І ось ще штрихування ми бачимо новоприєднані території до цієї держави, території сучасної Одещини, можна так сказати, і кордон встановлюється по Дунаю. І ще ми бачимо стрілочки нижче Дунаю. І недаремно тут у нас позначено два міста – Доростол і Переяславець. Це, це нас повинно наштовхувати на балканські кампанії Святослава, які він, ну, перша більш-менш успішна була, але другу він програв. Далі.
Далі ми бачимо питання, яке може бути. Це питання, якому князю відносяться ці походи. Ми одразу повинні розуміти, що тут у нас вже ми бачимо роздробленість, різні князівства. Ну а далі ми бачимо половців, недаремно вони написані, і дві такі битви. Одна під Дніпром, інша ближче до Переяславської землі. І пам'ятаємо, що у Володимира Мономаха, коли він був князем і київським, і до цього, він провів вісімдесят успішних походів. Але тут ми ще бачимо битви, в яких він, він брав участь, одна з яких була з половцями, однією з перших, це і битва на річці Альта, і інші походи проти половців, які відбувалися за часів Володимира Мономаха. Ну і карта, яку теж необхідно знати, це карта роздробленої Русі. Ви повинні запам'ятати, що на території України знаходяться п'ять князівств за часів роздробленості держави. Перше – це Київське князівство, яке було так, найбільшим за часів роздробленості і найбільш заселеним. Далі, другим за значенням у нас є Чернігівське князівство, яке знаходиться відповідно біля Чернігова, Переяславське князівство, яке знаходиться поруч з Київським князівством і під Чернігівським, яке завжди було щитом для цих двох князів, князівств від е, монголів та інших е, кочівників. Далі у нас тут знаходиться Волинське князівство і Галицьке князівство, ну тут вже часів найбільшого розквіту. Ну і якраз ось так ми підходимо до четвертої теми Королівства Руського і Монгольської навали. Ще раз нагадую, і може бути ось таке питання, питання співставити назви е, князівств з їх розташуванням на карті. Зверніть увагу, що головні міста тут не позначені, ми не знайдемо на таких картах назву міст Києва, Переяслава, Чернігова. Ось. Тому тут можна йти за допомогою географічних назв. Тобто за допомогою Дністра, о, Дніпра, в принципі, ми можемо визначити, де знаходиться Київ, а далі від цього вже і все інше. Хоча тут ще ви можете побачити не основні міста. Наприклад, Новгород-Сіверський в Чернігівському князівстві, а, ну, далі там Білгород, Білгород, Овруч, Юр'їв. Всі ці міста можуть нам показувати, де які князівства знаходяться.
Далі ми бачимо карту, де дуже велика кількість стрілочок. Да? Не так багато поки що у нас таких карт було. А тут питання може бути, а з яким народом борються руські князівства в цей момент. Тут є вже декілька підказок, ну я вже забігаючи наперед написав, що це монголи, але які саме підказки? По-перше, знову у нас ще роздроблено і ще немає об'єднаного Галицько-Волинського князівства. По-друге, ми бачимо місця битви. Калка, річка Калка, найголовніше, що повинна підштовхнути нас. Далі ми бачимо, що до Києва вони не діх-, не доходять, але при цьому вони були в Криму, де добували половці. А тому одразу ви повинні розуміти, що це монголи. Далі. Далі у нас вже утворюється Галицько-Волинська держава. Пам'ятаєте, ця держава утворювалась в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році. А, і ось ця карта, а, тут може бути питання, за часів якого князя набула такого масштабу ця держава. Зрозуміла справа, я вже написав відповідь, це Данило Романович. А завдяки чому можна це зробити? А тому що ви бачите, що захоплений Київ. Київське князівство захоплено, а, і саме а, за часів Данила Романовича до Галицько-Волинської держави якраз і була приєднана, було приєднано а, саме Київське князівство. Однак свій, е, стіл свій до Києва він не переніс і залишив там намісником хороброго воїна воєводу Дмитра, який очолить оборону проти монголів. Дивимось далі. Далі ми бачимо ще одну карту, більш розгорнуту. Вона стосується походів монголів. Ми якраз знову ж таки бачимо битву на річці Калка тисяча двісті двадцять третього року. Далі ми па-, ми бачимо, що а, цей похід, е, перший похід, який позначений білими стрілочками, завершується і не доходить до Києва. А потім ми бачимо продовження. Спочатку ми бачимо чорні стрілочки. Ми бачимо, що спочатку вони нападають на Переяслав, а потім на Чернігів. Це у нас відбувається в тисяча двісті тридцять дев'ятому році. І одне і інше місто будуть захоплені. А далі ми бачимо ще такі сірі стрілочки, які пішли на Київ та далі. Ми знаємо, Київ був захоплений в грудні тисяча двісті сорокового року. І тут навіть дійшли до Галицько-Волинського князівства, куди вони увірвалися в тисяча двісті сорок першому році. Тобто тут, звичайно, справа зрозуміло, про що йде мова. Тим паче, подивіться на а, карту а, як сказати, кордони Галицько-Волинської держави. Київське князівство знаходиться в складі цієї держави. Далі карта останньої п'ятої на сьогодні теми Руське удільне князівство в складі іноземних держав в другій половині чотирнадцятого, першій половині шістнадцятого століття. А перша карта – це карта Великого князівства Литовського і пронумеровані певні частини. І у нас там питання в ЗНО стоїть, а, яку саме землю було приєднано до Великого князівства Литовського а, за часів князя Ольгерда. Ольгерд, як ми з вами знаємо, здійснював зовнішню політику в південному і південно-східному напрямком і, уклавши угоду між Литвою та Ордою, і ось ця домовленість дала змогу Ольгерду поширити свою владу на Київщину, Чернігово, Сіверщину та Поділля. А утвердилися вони за допомогою битви на річці Сині Води тисяча триста шістдесят другого року. Таким чином, ми можемо стверджувати, що це третя цифра. А далі наступна карта. Питання, звичайно, буде, що заштриховано на карті. Ми бачимо, що заштрихована територія Криму та Приазов'я. І ми з вами знаємо, що в сорокових роках п'ятнадцятого століття утворилось Кримське ханство саме на цих територіях. Тому правильна відповідь буде Кримське ханство. Ну і вже ж в контексті цієї теми треба знати, які землі України куди входять і куди вони найперше війшли. Спочатку, звісно ж, пам'ятаємо про Польщу. Тут у нас вже існує Руське, Бельське та Подільське воєводство. Далі ми знаємо про Волинське та Київське воєводство або князівство, удільне князівство, які увійшли до Великого князівства Литовського. До Московщини увійшла Сумщина, сучасна, і Слобожанщина та частина Донецької, Луганської області. Далі на півдні ми бачимо Кримське ханство, яке вже буде залежне від Османської імперії. Буковина входить до Королівства Молдови, Молдавського королівства, і Закарпаття входить до Угорського королівства. І ось це так треба нам запам'ятовувати. Ось це такі основні карти з перших шести тем, які ми проходимо. Дякую вам за увагу і до зустрічі вже на наступних заняттях. За підказкою ви зможете знайти і наступне відео, а в коментарях ви можете побачити, в описі до цього відео можете побачити а, саме ще ресурси для підготовки до ЗНО. Можете писати в коментарі, що ще необхідно вам для підготовки на ЗНО. До зустрічі на наступних уроках.